Благодійники з фонду «Карітас Львів У Г К Ц завершили збір канцелярії в межах проекту «Шкільний портфелик». Попереду процес сортування, і волонтери кажуть, що роботи в них багато.
Олівці, значиться, значиться клей, затирачки, зошити, все, все це в папочки, акуратненько і в ящички. Процес відбувається щасливо, радісно, тому що в такий важкий для країни час маємо таку радість допомогти позбирати діткам ці набори сумісно з нашими партнерами «Карітас Львів» У Г К Ц.
Загалом за кілька місяців вдалося назбирати близько двохсот наборів для школярів. Все завдяки небайдужим громадянам. Благодійники кажуть, що цього року назбирали одну з найбільших партій допомоги.
Здебільшого люди жертвували кошти, але й були такі випадки, коли люди приносили нам рюкзачки. Також ми дуже вдячні нашим жертводавцям і партнерам, з якими ми співпрацювали і які насправді дуже сильно долучилися до організації акції і масштабно допомогли. Бенефіціарами шкільного портфелика стануть саме діти з цих проєктів, з кризових сімей, з тих, які втратили годувальника, з тих, які постраждали від російської агресії, з тих, які перебувають в складних життєвих обставинах, ну і взагалі з таких малозабезпечених кризових сімей.
Також додають, що надалі очікується реалізація і інших проєктів для дітей, якими опікуються благодійники.
Як тільки закінчується шкільний портфелик, ми розпочинаємо підготовку до Дня Святого Миколая і пізніше ще Різдвяна свічка. Тобто в нас є щорічні благодійні акції, до яких ми готуємося і готуємося заздалегідь. Так що очікуйте оновлень, і ми будемо починати підготовку до Миколая.
Давид Берішвілі, Зиновій Чопойдало, ПравдаТУТ Львів.